Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися прогноз е, Таро для дів на вересень двадцять третього року. Але перед цим всіх дів, хто народився в вересні, я хочу привітати з днем народження. Е, бажаю вам всього найкращого, миру, злагоди, міцного здоров'я, щоб у вас все виходило, щоб ви були в безпеці, щоб ви були з людьми, яких ви любите, і щоб ваші мрії збувались. Я вас вітаю. Добре, давайте тоді починати. Буде три колоди Таро. Почнемо з відьмочок і подивимось, що очікує дів у вересні. Так, діви, що вас очікує у вересні місяці? Повішений чи перегорнутий? Угу. Дев'ятка пентаклів. Угу. Трійка пентаклів. В чому перегорнутість всіх трьох карт? Угу. Дев'ятка кубків. Взагалі, що я вам хочу сказати? Такі карти цікаві, вони позитивні. Ну, окрім повішеного, там є свої нюанси. Але вони перегорнуті саме в тому сенсі, що, напевно, ви дозволите собі відпочити в цьому місяці. Ви дозволите собі побути а, в релаксі біля моря. Можливо, поїдете у відпустку, можливо, а, просто зловите якийсь дзен. Да? Тобто ви в якийсь момент просто розслабитесь, і це якби забере на себе а, сили, да, які би ви могли б, там, наприклад, витратити на, там, не знаю, на щось інше, да, от на ці карти. Але от в даному випадку просто буду вам казати, що всі карти я буду трактувати як прямі, але е, якась доля з цих карт буде виходити саме на, ну, енергія, да, саме те, щоб ви відпочили. Зараз поясню. От, наприклад, перша карта повішений. Да? І повішений взагалі говорить про те, що якась ситуація зупиниться, просто поставиться на паузу, можливо, саме через те, що ви будете, ну, вам буде не до цього, ви просто не будете хотіти цим займатися, будете хотіти якби спеціально побути на паузі, розумієте? І у вас оцей повішений, насправді, це карта, коли людина може, от бачите, в нього там от в руках ключик, Да? Да, отут у нього ключик. І він може себе розстібнути і злізти з цієї мітли, але він просто сам не хоче. Да? І отут от може бути різні е, варіанти. Один із них – це якби пауза, е, да, свідома, і напевно ви так і зробите. Якщо так, то це взагалі прекрасно. Тобто це якісь медитації, це якісь просто відпустка, зупинка, да, коли ми просто от якби для себе все не чіпайте, я хочу побути от на самоті. Далі дев'ятка пентаклів, теж дуже позитивна карта, коли ми працюємо, коли ми заробляємо, коли нам подобається, коли ми в розслабленому стані, коли ми в комфорті і заробляємо, і живемо своє життя. Тут може бути мінус в тому сенсі, що якщо ви поїдете в якусь відпустку, то ви будете відчувати, що якби гроші витратили, треба знову повертатись, да, до відпу-, до роботи, або щось в такому плані. Тобто я б не сказала би то щось таке серйозне, навпаки, дуже позитивна карта. Можливо, буде багато витрат, да, фінансово, будете багато тратити, але з іншої сторони є що витрачати. Це теж дуже, дуже класно. І далі трійка пентаклів. Знову ж таки, ем, якщо от спиратись на дев'ятку кубків, то, скоріше за все, ви будете відчувати, що вам зараз не, не дуже хочеться е, працювати в команді, да, що вам хочеться працювати самотужки або якось відокремлено. Але взагалі трійка пентаклів дуже позитивна. Це про нетворкінг, це про роботу групову динаміку, це про е, коли хтось допомагає і ви просите, щоб вам допомогли. Тобто це про клієнтів, які приходять. Тобто тут дуже, дуже позитивні карти. Добре, давайте глянемо в наступній колоді, що очікує дів у вересні. Ієрофант, паж жезлів, ага, і вісімка кубків. Перегорну. Угу. Так, Ієрофант говорить про якусь таку історію, може бути традиційну, да, пов'язану з традиціями, наприклад, якісь святкування, е, звикли, не знаю, день народження своє святкувати в якомусь конкретному місці або якось конкретно. Да. Е, також це може бути шлюб, вінчання, наприклад. Також це може бути вступ до університету, що підете в університет, підете на нове навчання, да, що можете познайомитися з якимись крутими для вас людьми, як ментори, коучі, психологи, ем, які саме будуть вам щось розповідати, дуже важливе для вас, да, що оце прям такий духовний особистісний ріст. Класна карта.
Паж жезлів – це починання. Да? От якщо перша, перша три карти, вони були на паузі через якісь свої переконання, то тут дуже активно все несеться, по ієрофанту, якісь знання, по пажу жезлів якісь нові ідеї, нові дії, що прям, да, от людина тут прям стрибає, вона вже це робить, вона в дії, вона в процесі. І оце буде про вас, тобто щось нове, можливо, будете починати, нові проекти, або, ну, не знаю, візьметеся за читання нової книжки. Да, тобто отут от прям дуже теж крутий позитивний початок. Далі вісімка кубків говорить про те, що ви не наважуєтеся кудись поїхати, да, от ще й з колісницею прям вам треба. Тобто, якщо ви хочете кудись поїхати, але не наважуєтесь, то, ну, відганяйте від себе ці почуття, да, емоції, тому що тут прям дуже класна комбінація, колісничий говорить, що у вас може вийти дуже класна відпустка, там поїздка, відрядження, якщо ви все ж таки згодитесь. Але загалом вісімка кубків говорить про емоційний такий стан, коли, знаєте, трошечки хочеться віддалитися, хочеться побути, знову ж таки, на самоті, от як по, по повішеному, і е, подумати, куди мені, мені далі, який в мене шлях, яку я хочу собі кар'єру, що, як я себе бачу там через п'ять років, там, наприклад. Да? І отут ви будете про це думати. Так. До речі, підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі. Для мене це дуже важливо, тому що це допомагає розвивати мій канал і просувати його. І також, якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в Instagram, я там завжди відповідаю, завжди на зв'язку. Так, і взяла ще одну колоду, манаровську, давно її не брала в руки. А, давайте подивимося, що очікує дів у вересні. Вісімка жезлів. Ага. Туз. Угу. Двійка повітря. Так, дивіться, цікаво, що вісімка жезлів у вас тут про те, що, можливо, ви про щось сильно думаєте. Да? От тут прям така карта, коли жінка, вона фантазує. І вона фантазує все, все, і все, що вона фантазує, з нею насправді збувається. Отут от таке враження, що або не вистачає сил, да, по вісім, от вісімка кубків перегорнути, вісімка жезлів. Таке враження, що ніби не вистачає якихось сил, або мотивації, або щось перешкоджає тому, щоби або кудись поїхати, або щось зробити, да, або якось відреагувати. От якось, напевно, буде ем, Якийсь такий е, водоворот, наприклад, да? От багато всякого, і будете не встигати. Але, якщо чесно, це, ну, буває, але е, туз жезлів говорить, що навіть те, що ви не встигнете в якийсь момент, то ви потім це доробите по тузу жезлів. Тому я би вам, ну, ви взагалі не переймайтеся. Типу, все буде класно, туз жезлів – це імпульс, який дається на нові починання, нові енергії, е, або завершення чогось, да, що вам подобається, і це вам теж відкриється якісь нові можливості. Тобто тут прям супер, дуже крута карта. І двійка мечів. Двійка мечів говорить про роздуми, да, коли от людина за чимось спостерігає і знаходиться в стані прийняття вибору, або в стані, що а можна я поки не буду робити цей вибір. Да, от двійка мечів, вона про те, що я отак от закриваюсь поки від цього світу і хочу подумати. Да? У вас взагалі цей фльор подумати, побути на самоті, якось, знаєте, от я, я один дев'яток, дев'ятка є, ще одна дев'ятка, повішений такий теж відсторонений, тузи, е, ну да, от двійки теж, двійка мечів, саме ця карта, вона така закрита. Тобто таке враження, що у вас цей місяць пройде під е, якоюсь такою фразою, типу, наодинці легше сприймати, легше думати і легше приймати якісь рішення. Напевно, у вас буде так. І наступна колода Ленорман, яка дасть нам пораду для дів, дасть пораду для дів на вересень місяць. Місяць. Місяць взагалі у нас про коли, от, наприклад, інтуїція, по-перше, да, слухайте свою інтуїцію, слухайте, куди вона вас веде. Також тут от про по луні не бажано, тут можуть бути якісь сумніви, да, в чомусь, але не бажано якби до них прислухатися. Так, от тут такі хмарки, вони можуть казати, що не все зрозуміло, не все якби ясно, да, але дайте собі, дайте собі можливість прислухатись до себе і йти в тому русі, в тому напрямку, куди ви хочете. Можливо, не швидко, можливо, в своєму темпі, ритмі, але місяць – це інтуїція. Слухайте її, да? Будьте в контакті зі своїм тілом, контакті з, зі своєю підсвідомістю, свідомістю, да? Медитуйте, наприклад, займайтесь духовними практиками, просто розслабляйтесь, заземляйтесь. Оце от вам рекомендує місяць.
Так, на цьому буду завершувати. Ще раз вітаю вас, діви, з днем народження. Дякую, що дивитесь. Чудового вам вересня і всім пока!